Доброго дня, мене звати Тараненко Ірина. Народилася я шостого лютого дві тисячі третього року в маленькому селі на Черкащині, але вже більше трьох років навчаюсь і проживаю в Києві. Займаюся волейболом досить довгий час, також займалася футболом і різними іншими видами спорту. Наприклад, ще займалася екстремальними видами спорту, але це в минулому. Щодо хобі, також збираю свою бібліотеку книжок. Я обожнюю читати і обожнюю літературу. Сама по собі маю таку тонку душевну організацію, захоплююся віршами, пишу вірші і читаю вірші. На середньому рівні володію англійською, рівень А один німецької і на рівні розуміння французькою. Дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.